Рибки, красунчики, це ваш прогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Риби за місяцем або асцендентом – це прогноз для вас. І я почну зразу з головної події цієї осені. Юпітер, планета щастя, процвітання та, та фінансів, з вісімнадцятого жовтня заходить у знак Рака. Рак для Юпітера – це знак його екзальтації. Йому там суперкомфортно, а для вас це п'ятий дім, кохання, романтика, творчість, діти та натхнення, ще й наснага. Що це означає на практиці для вас? Е, можливі нові історії в коханні або відновлення старих. Фокус на дітях чи темі бать-, е, батьківства, потужний підйом у творчості. Творіть, будь ласка, ви найтворчий знак зодіака. Тут можливі нові ідеї, натхнення, бажання проявляти себе. А накшатра Пунарвасу, е, по якій йде Юпітер до червня двадцять шостого року, якраз дає оцей шанс на відродження, на відновлення енергії, е, дає другий шанс, якщо ви можете повернути те, що ви втратили раніше, або просто вже вийти на новий рівень, в новій якості. А, але цей транзит, він короткий, він буде лише до шостого грудня, е, тому що потім в ретроградному русі Юпітер зайде знову в Близнюки. Але, е, вже в червні двадцять шостого Юпітер зайде остаточно в Рака. Це, тобто це така репетиція, ви подивитеся, які енергії будуть супроводжувати цей період. І використайте цей період на максимум для себе. І давайте подивимося, е, що нас чекає, які транзити планет будуть в жовтні, м, цього року. Зараз я карту трошечки по-, так, так, я її трошечки збільшу. Е, дивіться, Меркурій, планета комунікації, м, він заходить в Терези, е, це ваш восьмий дім, третього жовтня, да, я сказала третього жовтня. Це тут, тут про спільні фінанси, про документи, про спільні і про чужі фінанси, про фінанси вашого партнера. Тут, ну, тут ще й про податки, тут ще про, про щось таємне, да, непроявлене, щось про езотерику, про, а, астрологію, нумерологію. Ну, тобто про щось, а, про духовні практики нас, нас, насправді. Е, четвертого жовтня Венера, дивіться, е, ваш шостий дім, Венера поєднається з Кету, а ще й під аспектом Раху з дванадцятого. Ну, тут будуть кармічні перевірки у фінансах, коханні, е, тут, можливо, якісь, е, м, з'являться якісь боржники з минулого. дев'ятого жовтня ця ж Венера переходить у ваш сьомий дім і може дати критику і сумніви у стосунках, бо, е, ну, взагалі-то Венері в Діві не дуже комфортно, тому що це знак її падіння. Тобто ви тут будьте уважними, бо це буде період такого ковиряння, да, і критичності. А десятого, одинадцятого і дванадцятого жовтня, це якраз буде якісь три, там, три дні, да, плюс-мінус, а, Венера буде ще під аспектом Сатурна з першого дому, бо зараз Сатурн йде по вашому першому дому. Тут, як, тут, звісно, буде перевірка на зрілість, на відповідальність, на ваш внутрішній стрижень, да, наскільки ви серйозні в коханні.
сімнадцятого жовтня сонечко перейде в Терези, у ваш вісь-, восьмий дім, тоді вже акцент на фінансових трансформаціях або взагалі на внутрішніх трансформаціях, ну і на фінансах, бо це фінансова вісь. Зараз я поставлю тут, е, карту, де вже сонечко ось перейшло, тобто дивіться, скільки енергії і насичений ваш восьмий дім. А далі, вісімнадцятого жовтня, Меркурій і Марс поєднаються в палкому запальному танці. Ну, тут можливий такий ризик, е, суперечок гарячих, тобто, тому, тому ви будьте особливо усвідомленими в цей період. До двадцять четвертого жовтня, бо вже двадцять четвертого жовтня Меркурій вийде з Терезів в Скорпіон, дев'ятий дім, а двадцять сьомого жовтня до нього доєднається вже Марс. І тоді вже буде вже фокус на навчанні, на поїздках, на філософії, на духовних практиках, на духовних пошуках, да, то, тобто це на, і Марс, він буде давати енергію, рішучість, сміливість, е, в навчанні та от саме в, в пошуках, е, істини, да, духовних, е, духовних сенсів. Ем, м, далі давайте поговоримо про місяць. М, це швидка наша планета, але ми, е, акцентуємо на повні і на новому, на молодику, на новому місяці. Повня відбудеться шостого жовтня в Рибах, в накшатрі Уттара Бхадрапада, у вашому першому домі, на секундочку. Це кульмінація особистих тем. Ви ставите крапку у старому, змінюєте імідж, оновлюєте свої цілі, вкладаєте в себе, в свій розвиток, в свій саморозвиток. І це час, час для внутрішнього прозріння та теж духовних практик. А молодик двадцять першого жовтня, е, в Діві, на накшатрі Чітра, в вашому сьомому домі він активує партнерство. Це старт для нового циклу у стосунках, можливі нові союзи, як у коханні, так і в бізнесі. Тут, е, чесність і рівність у парі стають ключем до гармонії. Ну а Сатурн, звісно, який йде по вашому першому домі, він формує у вас цю зрілість, відповідальність, нову ідентичність, новий імідж, можливо. Він може давати відчуття втоми, а, але водночас він вас внутрішньо визріває, укріплює. Це дуже класно. І, дорогі мої рибки, я вам витягну карту послання на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року з колоди Ідзин, це книга змін. Я трошечки, ага, трошечки збільшу, не, не видно, да? Ідзин. Ну, і це карта для вас, яка називається Очищення. Очищення і позбавлення від непотрібного. Це дуже класно, дуже класно, тому що ви з-, ви скидаєте баласт. Це те, що вам заважає рости, йти і, а, духовно насамперед еволюціонувати. Ви відпускаєте непотрібно старі ідеї, звички, прикраси. І, звісно, Сатурн в першому, він також про це. Він перевіряє вас, на, він змінює вас зсередини, да? Тобто він взращує, вибудовує у вас оцей внутрішній духовний стрижень.
І ваша сила у здатності адаптуватися і бачити духовну сутність речей. Старі структури відходять, щоб поступитися місцем новому порядку. Класне, дуже суперове послання для вас на жовтень двадцять п'ятого року. Так що, рибки, жовтень принесе очищення, нові шанси у коханні й творчості та внутрішній перехід на новий цикл. Довіряйте цим змінам, вони працюють на ваше оновлення. А я бажаю вам щастя!